В книзі Об'явлення апостол Іван бачив могутнього і славного Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І після цього він отримав від Ісуса сім послань до семи церков. Ці церкви знаходилися в Азії, це територія сучасної Туреччини, це одні з таких провідних церков були того регіону, які під особливою увагою, напевно, Господа вони були. Ці послання містили як похвалу для церков, так і докір до них. Ісус там наголошує, що кожній з церков, чому їм триматися курсу необхідно і в чому необхідно обов'язково виправитись. І в кінці послання Господь говорив, Об'явлення, третій розділ, шостий вірш, там сказано: «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Тобто після кожного послання до церкви, із похвалою на церкву, із докором до неї, закінчується послання Господа: «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». І насправді ці слова Бог промовляє сьогодні, да, не лише до цих церков, які вже фізично їх немає, да, і цих міст, в яких вони існували, але сьогодні Він говорить до сотень тисяч церков по всьому світу, до всіх віруючих, щоб вони брали до уваги те, що йому подобається в церкві, і те, що йому не подобається в церкві, в чому потрібно виправитись. Щоб ми трималися Божої волі в житті церкви, і це важливо. Бачите, є, для Господа є різниця, коли кожен із нас він індивідуально виконує його волю або не виконує її. Бог індивідуально з нами працює. І Він також окремо дивиться на церкву як, загалом як на одне, як на один, як на тіло своє, як на один організм. І в даному випадку він тут звертається саме до церкви, як до одного.
І якщо ми не будемо зважати на Його волю, будемо ігнорувати те, що Він говорить до нас, як до церкви сьогодні, то буде так само, як Він говорив до церкви далі. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром, і зрушу твого свічника із місця його, якщо не покаєшся. Тобто доволі серйозне, да, послання. Господь ревний до своєї церкви. Він хоче, щоб вона була е, завжди в його волі, і щоб виправлялася там, де це необхідно робити. Необхідно. Не, не там, де просто е, ми хотіли б виправитись, да? А де Господь хоче, щоб ми виправились. Тим, хто буде стояти у Божій волі в ім'я Господа, Він говорить: переможцем, переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Отож ми маємо вуха сьогодні, чи не так? І наша церква також має вуха, щоб слухати. І давайте попросимо Духа Святого, щоб ми почули нашими духовними вухами, нашими серцями і прийняли ті слова, які Він хоче говорити сьогодні до нас через проповідь, можливо, і через поклоніння, яке зараз буде відбуватися. Щоб ми встояли і були переможцями не в своїх очах, а в очах Господа. І не в своє ім'я, чи в ім'я когось, чи чогось, але в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Давайте молитися. Дорогий Ісусе, Ти Господь, який маєш волю свою святу і угодну для нас. Ми просимо, Господь, Тебе за церкву нашу. Ми знаємо, що в чомусь ми даємо радість Тобі, від чогось Ти радієш, дивлячись на нас. В чомусь нам потрібно виправитись, і Ти хочеш, щоб ми це робили. Ти звертаєшся до своєї церкви, щоб вона була готовою до приходу Твого. І ми хочемо чути, Боже, якщо наші вуха не чують, то допоможи, Дух Святий, нам почути, почути і виправитись, Господи, виправити свої помилки, як церква, йти, Боже, волею Твоєю і радувати Тебе в усьому. Боже, благослови, будь ласка, це зібрання, зараз поклоніння, і проповідь, і недільну школу, і спілкування після служіння, і школу віри. Господь, ми хочемо чути від Тебе, хочемо змінюватися в образ Твій. І хай, Боже, слава Твоя буде проявлена через церкву Твою тут. Хай наша церква невелика, але Ти сяєш, Боже. Тож сяй, Господи. Також, дорогий Господь, ми молимося за нашу країну. Ми дякуємо Тобі, що наше місто сьогодні не під обстрілами, що ми маємо змогу збиратися в цій будівлі. І дякуємо Тобі, Господь, за тих військових, які боронять нашу землю. Також окремо ми дякуємо за тих, хто із нашої церкви зараз тримає оборону, той, хто був в нашій церкві, чи якимось чином причасний до нашої церкви через родичів. Ми хочемо попросити по окремості за кожного. Це передусім наш старший пресвітер Саша Гончаренко. Ми дякуємо тобі за нього, за його служіння, за його серце, за його відкритість, за його щирість, за його бажання, щоб дійсно церква Твоя зростала, і зростала не лише кількісно, але й якісно. І ми зараз, як церква, молимо Тебе за нього, щоб і Ти працював, Боже, в ньому, щоб його віра, вона лише зміцнялася, бо в тих умовах, де він знаходиться, це Складно робити, коли весь завантажений серед невіруючих людей, але хай, Боже, він буде чудесним чином там світлом Твоїм. І коли приїжджатиме у відпустки, щоб він був підбадьоренням для нас, а ми для нього. Поверни його, будь ласка, живим та неушкодженим до церкви Твоєї, і хай, Боже, він виконує надалі те служіння, яке Ти на нього поклав, в повній мірі, щоб виконував. Також молимо Тебе за Діму Лисенка, за Рому Лисенка, молимося за Сергія і за Валю Скворцових, за Вову Тарасенка, Сашу Лісніченка, Івана Лісніченка, Сашу Хочая, Сашу Жажерю, за Павла Балахніна, Вову Фесика, Сергія Сахарова і Антона Сахарова, Тараса Короткого, Нікіту Балабанова, Івана Ковезу, Сашу Неліпу, Вову Кишинівського, Ігора Синчука, за Андрія Порохненка, Сашу Харченка, Сергія Чайковського і Євгена Лабунця. Боже, Ти знаєш кожного із цих військових. Ти знаєш, чого вони потребують. І передусім ми молимо Тебе за тих, хто ще не примирився з Тобою. Господи, щоб Ти досягнув їх там, де вони є. Немає такого місця ніде, щоб сховатися від Тебе. Твоє Слово говорить про те, чи здіймуся на небо, чи в Шеол, скрізь Ти будеш. І навіть там, на самому нулю, я думаю, Ти ще ближче до тих, хто тримає там нашу оборону. Благослови, Боже, кожного, захисти, поверни по домівках і хай виконують волю Твою. Слава Тобі, Боже, і хвала. Благослови це зібрання в ім'я Ісуса Христа. Амінь.